Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, у Лондоні відбулася друга прес-конференція, присвячена поєдинку Олександра Усика проти Даніеля Дюбуа, які зустрінуться на рингу у польському Вроцлаві двадцять шостого серпня. Промоутер Усика сказав: «Пані та панове, перш за все, це від щирого серця і наших сердець. Це велике задоволення бачити всіх вас тут. Ми вже оголосили про цей бій офіційно, і тепер ми тут, у Лондоні, щоб підтримати подію, як зазначив Дев Сахні, є один із сюрпризів, який ми бачимо тут, у таблиці. Пан принц Насім Хамед, видатна зірка боксу, та його син Адам дебютує в професіоналах в андеркарді бою Усик Дюбуа». Далі Красюк подякував усім партнерам та загалом говорив про те саме, що і в першій прес-конференції у Польщі, яку ви можете подивитися по підказці зверху. В свою чергу промоутер Дюбуа Френк Уоррен сказав: «Перш за все, я хотів би подякувати Красюку та Клімасу за чемпіона. Хлопці, я радий вас знову бачити. Я сподіваюся і вірю, що це буде момент для Даніеля. Наша подорож все може бути моментом Даніеля. Як Олександр Красюк сказав, що у дабл ю бі ей у нас була можливість, якщо ми хочемо, витягнути його з бою і дозволити йому йти вперед і битися. Але ми не хотіли цього робити, він точно не хотів цього робити. Він хотів бою, і тому ми тут. І я дуже вірю в те, що у боксі є моменти та час, і як я говорив хлопцям на вулиці раніше, найкращі удари – це час, і найкращий пошук – це час. Тож ми тут, я дав вам зрозуміти, що я трохи допоміг у кар'єрі і лише трохи в пошуку правильних суперників і правильних боїв у правильний час. І він зробив справу на рингу, і я вважаю, що це час Даніеля, він молодий чоловік, і я щиро вірю, що це його момент часу. Мені подобається думати, що у мене все вийде, і я вірю, що цього разу я буду правдивим, що цей хлопець ліворуч від мене виграє цей бій». Френк Уоррен також виразив свою думку, чим відрізняється Дюбуа від Беллью, Чісори чи Джошуа, адже Усик переміг їх і жодного разу не програвав. Уоррен сказав: «Я дивлюся на цей бій інакше, ніж інші. Я величезний фанат боксу, я займаюся бізнесом, але я величезний фанат боксу. І ви знаєте, що безсумнівно пан Усик, який сидить тут зараз, він був, мабуть, найкращим важкоатлетом цього століття. Він мав бої у важкій вазі, тож я дивлюся бої, я вивчав їх. Я дивився його бій з Чісорою, і, на мій погляд, я помилився, як я сказав у минулому. На мій погляд, в тому бою досить довго нічого не відбувалося. В цьому бою це той же напрямок, що і з Ф'юрі. Я спостерігав, як він бився з Ейджеєм, і для мене Ейджей у першому бою був просто добрим. Йому не сподобалося, він хотів бути там. В другому бою він виступив краще, але ви знаєте, що виграв найкращий зі стилем в ту ніч. У Даніеля є можливість, він бореться з тим, кого я вважаю молодим, хорошим і перспективним, сильним важкоатлетом. Це випробування Олександра проти Даніеля. Це хлопець, який не збирається падати, він не як Дерек Чісора, він завжди б'ється достатньо добре. Це справжній бій, це хлопець, який б'ється, молодий, голодний боєць, який здатний наносити удари, і він швидший за інших. Я читаю деякі матеріали в інтернеті про його швидкість. Це буде справжнє випробування для Усика, і ми побачимо, я щиро вірю, що мій боєць переможе.
Потім з промовою виступив менеджер Усика Егіс Клімас. Доброго дня всім! Мені дуже приємно бути тут, у прекрасному місті Лондоні. Я хотів би подякувати кафе Royal Hotel, де одного разу сам Мухаммед Алі проводив свою прес-конференцію, тож це історична річ. Нам представили Даніеля Дюбуа як вбивцю, що вся ця швидкість, вся ця сила прийде, щоб нокаутувати Олександра, як я розумію. Перш за все, щоб нокаутувати когось, вам потрібно завдати удару, і це нелегко зробити, щоб зловити мишу, яку іноді називають великим котом. Але ми побачимо, ми побачимо дуже заінтриговану боротьбу. Ми не недооцінюємо Даніеля. Він великий, він може бити, у нього є хребет, але мій боєць бачив це все раніше, тому це не буде новиною. Щодо претендента Даніеля Дюбуа, то він відповів, чи готовий до бою, сказавши: «Я готовий на сто відсотків». Знаєте, ми готові гуркотіти, принести титули додому, це точно мій час бути великим чемпіоном. І, як я вже казав раніше, все з початком має і кінець. Я отримав мистецтво маневрувати, я молодший, сильніший, і я просто повинен відпустити все, з чим накидався на цього хлопця. Стосовно того, що в Усика немає поразок і він виграв усіх своїх суперників, Дюбуа сказав: «Я народився для цього, усе, що привело мене прийти сюди, отримати цю можливість, ви дізнаєтесь і побачите, що я інший». Стосовно слів Дюбуа, що він так вірить в себе, Усик відповів словами з віршу про ворогів, яких буде знищено. Стосовно Дюбуа, Усик сказав:
Доброго дня всім, дорогі друзі.
Hello.
Hello, everybody people. Трохи спробую поговорити.
I'll try to speak a little.
Е, Там за берегом стелиться чорний туман, вітер знову гарну звістку нам принесе. Ми зламали вже саме останній кайдан, ворог хоче забрати у нас геть усе. Він спроможен завжди, лиш на підлий обман. Біль та смерть він за віком несе, але нас не зламати, це наш вічний стан. В наших е, жилах кров всіх тих незламних тіче. Дякую.
Два слова ще скажи.
Е, Я дуже всіх, I'm very happy see you all uh, people. Thank you so much, but I'm very hungry. I'm very, very hungry.
А що ти думаєш про свого опонента? Ти його як боксера, де ти його
Е, Добре дуже думаю про свого опонента, респект його команді, йому особисто. Він зробив свій шлях, він е, дійшов до того моменту, що він е, претендент. Е, Дуже добре. Побачимось двадцять шостого. Балакать багато не будемо, ребята.
меседж для Деніела Дюбуа, ось він сидить щодо двадцять шостого числа.
А я і є меседж.
I am the message myself.
Okay, okay, there we have it.
Потім Красюк повідомив, що квитки можна купувати з чотирнадцятого липня опівдні за лондонським часом на е білет крапка пі ел. Посилання ви знайдете в описі під відео. Тобто за київським часом це о чотирнадцятій нуль нуль. А тепер настав момент захоплюючої битви поглядів між Усиком та Дюбуа.
Цікаво те, що Егіс Клімас та Френк Уоррен теж провели битву поглядів. Клімас навіть зробив імітацію поштовху, як це було між Хейні та Ломаченко. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!